Так, було б добре, щоб моє тіло нарешті вже покинули <laughs> одночасно. І сум, і гнів, будь ласка. Вибачте, будь ласка, що комусь доведеться це дивитись. Hi everyone, today is a special request from my student who serves in the International Legion of Ukrainian Military Forces who protects our land from Russian occupants. So he asked me if I could analyze this song by СТРУКТУРА ЩАСТЯ, another music project from Ukraine, famous artists who sing the song called Сум і гнів. Сум і гнів. Sadness and Rage.
Мені є куди йти, де я там буде стилька, ретельно без зусиль я пробиваю цей ліміт. То фортить, то п'є піти, стрічка чорно-білих хвиль. Не зважає під мотив, заважає дихати. Я втрачаю час і вплив, поки не забракне сил, хрест на гробі перспектив, зриває і танці на нім, поки ноги не відмовлять стільки, скільки треба днів, поки тіло не покинуть водночас сум і гнів, сум і гнів, сум і гнів, сум і гнів, сум. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Я прошу сама собі, в першу чергу сумніви переповнюють мене, звідти недовіра і все таке. Хлам, вибий хлам, з голови вибий весь хлам, від темна і до світла, не така тяжка стежа, на межі, коли горю, всіх навкруги перетворю в попіл. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Сум І гнів, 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 сум і гнів.
Будемо читати текст. Так.
Мені є куди йти, де я там буде стиль.
Мені є куди йти, де я є, там буде стиль. Мені є куди йти. I have place to go. Places to go. We use куди when we mean direction. To go to where, так? Куди. Куди ти йдеш? Where are you going? Not де, which is normal where. Де – це where are you now, так? Де ти є at the moment. А куди йти – це where to.
Мені є куди йти, де я там буде стиль.
Там буде стиль. So, where I am, there will be style. <laughs> Добре.
Карательно без зусиль я пробиваю цей ліміт. Карательно без зусиль я пробиваю цей ліміт.
Карательно без усиль я пробиваю цей ліміт. Without efforts, like with punishment, карательно, тому що карати – це to punish. А без усиль, ну, нормально без зусиль, effortlessly. Я пробиваю цей ліміт. I break this limit.
Карательно без зусиль я пробиваю цей ліміт. То фортить, то б'є під тих, стрічка чорно-білих хвиль. То фортить, то б'є під тих.
То фартить, то б'є під дих стрічка чорно-білих хвиль. Фартить. Фартить – це you're lucky. Мені фартить. I'm lucky. When the world is on your side. Це фартить. <laughs> І то фартить, то б'є під дих. One day you are lucky, the other day opposite, так? Б'є під дих – це така фраза, яка означає, ну, literally, буквально от так от, під дих. <laughs> А як це ще пояснити? Мається на увазі, що вдаряти у цю частину, у сонячне сплетіння, там, де легені. Але це все-таки, тут у словниках пропонують казати піддихало. Не піддих, а піддихало. <laughs> Це таке застаріле.
То фортить, то б'є під тих, стрічка чорно-білих хвиль. Не зважає під мотив, заважає дихати.
Стрічка чорно-білих хвиль. Стрічка – це у нас tape. Tape of black and white waves.
Стрічка чорно-білих хвиль. Не зважає під мотив, заважає дихати.
Не зважаю бітмотив, заважає дихати. Не зважаю. I don't Pay attention. Так, не зважай. Never mind. Я не зважаю. Біт-мотив заважає дихати. Beat doesn't allow me to breathe. Ну, заважає це interferes. Тобто, ну, не дає. Не дає дихати. Make some obstacles to breathe.
Не зважаю під мотив, заважаю дихати. Я втрачаю часу вплив, поки не забракне сил.
Я втрачаю часу вплив, поки не забракне сил. I'm losing influence of the time while I have сили. Power. Забракне – це коли чогось бракує, це means to lack something. To have not enough of something. So while there is enough of power, поки не забракне сил. Поки це while чи unless.
Я втрачаю часу вплив, поки не забракне сил. Хрест на гробі перспектив, зривай і танці на нім.
Хрест на гробі перспектив зривай і танцюй на нім.
Хрест на гробі перспектив.
Хрест на гробі перспектив. Cross on the coffin of perspectives.
Хрест на гробі перспектив, зривай і танці на нім.
Зривай. Disrupt, tear down and dance on it. Боже, ну дуже такий текст, звичайно. Після «Кургана і агрегата» цей текст для мене такий, знаєте, серйозний, депресивний і, я не знаю, важкий, мені здається.
Поки ноги не відмовлять стільки, скільки треба днів.
Поки ноги не відмовлять стільки, скільки треба днів.
Поки ноги не відмовлять стільки, скільки треба днів.
While the legs work. Ну, бо ноги відмовляють, це коли вони не працюють. Так кажуть, в мене ноги відмовило, чи там ще щось може відмовити. Рука відмовила, голос відмовив, гальма відмовили у машині, наприклад. Це коли щось перестає працювати, припиняє працювати.
Поки ноги не відмовлять стільки, скільки треба днів.
Стільки, скільки треба днів. As much as needed days.
Поки тіло не покинуть водночасся сум і гнів. Поки тіло не покинуть водночасся сум і гнів.
Поки тіло не покинуть водночасся сум і гнів. Unless the body will not leave simultaneously sadness and rage. Ну, дуже-дуже глибокі такі слова. Через втому я не дуже можу їх осягнути зараз. Я перепрошую, знову в мене 8 година вечора. Поки тіло не покинуть водночасся сум і гнів.
Я сказала, так? Сум і гнів, сум і гнів.
Сум і гнів, сум і гнів, сум і гнів, сум. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів.
Хай покинуть сум і гнів. Let the sadness and rage leave. Розсуд. Це like when you act wisely, mind. Ну, я не знаю. Перекладач каже discretion. Допоможіть мені, хто знає англійську. Ну, розсуд. Discretion, коротше. Discretion in my head was burned.
Вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх.
Вік навчайся, вік живи. Це, типу, it's never too late to learn. Українська версія. Вік — це як century or age or like the whole life, lifelong learning. <laughs>
Тільки гріх, тільки гріх.
Тільки гріх, тільки гріх. Only sin. Розумієте, гріх — це, ну, недобра справа проти Бога. Те, що ми робимо. Сім смертних гріхів.
Я брешу сама собі.
Тож я брешу сама собі. So I lie to myself. Сама собі. Оце завжди дуже цікава конструкція для тих, хто вивчає українську. Чому сама собі? Сама, якщо без собі, то це означає by myself, так? Чи alone навіть. Тобто я зараз сама вдома. I'm alone at home now. А брешу сама собі. I lie to myself. Можна гіпотетично сказати просто "я брешу собі", але так ця фраза звучить повніше, так? Я брешу сама собі. Чоловічим родом ми би сказали "сам собі". Я сам собі брешу.
Я брешу сама собі, в першу чергу сумніви, в першу чергу сумніви.
В першу чергу сумніви. В першу чергу це first of all, first thing is сумніви, doubts.
Переповнюють мене, звідти недовіра і все таке.
Переповнюють мене. Overwhelm me, overfill me. Так, переповнюють.
Звідти недовіра і все таке.
Звідти недовіра і все таке. From there, бо the question is where from, where you from, звідки ти? Звідти, це як replying to that. Because instead of k we have t. Звідти недовіра. That's where from is distrust, suspicion. І все таке. І все таке. Ну, тобто, etc. And so on. Other ways to say it in Ukrainian is тощо, і таке інше, і все таке. І таке всяке. <laughs> І так далі.
Хлам, вибий хлам, з голови вибий весь хлам.
Хлам, вибий хлам, з голови вибий весь хлам. Хлам — це що? Це ж мотлох, так? Мотлох українською. Це як не rubbish, а мені казала моя студентка з Канади, junk, більше junk. Ну, не сміття саме, а хлам, тобто непотріб, мотлох. Те, що не потрібно нам в голові, всяке, всяке дійсно накопичилось там. І от вона співає хлам, вибий хлам, з голови вибий весь хлам. Вибий. Get rid of this mess in your head. Весь хлам. All the junk.
Від темна й до світла не така тяжка стежа.
Від темнаю до світла не така тяжка стежа. Від темнаю до світла — це те саме, що зранку до ночі. Ой, навпаки. <laughs> З ночі до ранку. Бо темно — це dark, а світло — це light. І це така гарна така метафорична фраза. Замість того, щоб казати зранку до ночі, від темнаю до світла.
Від темна й до світла не така тяжка стежа.
Не така тяжка стежа. Стежа — це що? Типу стежка, я так розумію, як дорога, road in the forest. Не така тяжка, not that hard. Не така тяжка.
На межі, коли горю, всіх навкруги перетворю в попіл.
На межі, коли горю, всіх навкруги перетворю в попіл. On edge when I burn, I will turn out everyone around to ash. I will make everyone ash. Цікаво, звичайно, сказала. So, всіх навкруги. All people around. Саме people, я думаю, ну, live, живі істоти, бо якби тут було everything, то було би все, а тут всіх, і це accusative, так? Бо nominative — це всі. Навкруги, around, перетворю в попіл. Turn out to ash. Перетворю в попіл. Я не соромлюсь того, що я деяких слів не знаю. І загальну структуру української граматики по текстах я можу пояснити без ніякої підготовки, але от саме переклад, ну, я теж це роблю в моменті, у мене вбудований перекладач, ну, я цього не соромлюся, і я не думаю, що це така велика проблема. Єдине, що, ну, чи потрібні комусь ці стріми. Але, напевно, що через стріми це робити легше, ніж отак от мучитись, як я це роблю, записуючи і потім монтуючи відео. Дякую вам за увагу. Гарного всім Що у вас там день, вечір. Просто гарного настрою усім. Слухаємо українську музику.
Прошу сама собі, в першу чергу сумніви переповнюють мене, звідти недовіра і все таке. Хлам, вибий хлам, з голови вибив весь хлам, від темна і до світла, не така тяжка стежа, на межі, коли горю, всіх навкруги перетворю в попіл. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх. Хай покинуть сум і гнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи.